У студентському сквері у Полтаві висаджують туї. Роблять це за допомогою трактора.
Готова ямка, привозиться ком. Ми його вирівнюємо, щоб був у ряду. Потім розрізаємо мішковину, засипаємо землею.
Висаджують понад два десятки рослин.
Вчора викопали двадцять дві ямки для того, щоб посадити тую. Сьогодні їх привезли вже готові, з комом землі, обшиті, і ми їх зараз висаджуємо.
Початку осінніх посадок підприємством було посаджено в місті двісті сімдесят сім дерев та триста п'ятдесят п'ять кущів. В цьому році підприємством було використано близько п'ятисот тисяч на посадку зелених насаджень. Всі дерева, які висаджуються по місту, вони вирощуються на території підприємства у власному розсаднику. Це були липи, рябіни, сосни, катальпи.
Як раніше повідомляв Суспільному Сергій Сілаєв, торік на висадку дерев та кущів спрямували чотириста тисяч гривень із бюджету громади. Цього року витратили більше, бо збільшили кількість рослин, які треба висадити.
Це в першу чергу важливо, це красиво. Мабуть, спилюють більше. Все ж таки хотілося б більше нових насаджень, хотілося б. Менше всяких магазинів от там в центрі ларьків, а більше б красивої рослинності.
Вважаю за потрібне завжди робити оновлення, зміни на краще. Якщо ці дерева більше дадуть нам кисню, ніж ті, що були раніше, якщо вони вже віджили свій час, тоді це треба робити.
Осінню висадку почали приблизно півтора місяці тому, говорить Катерина Карась.
Садили і в мікрорайоні Алмазний, садили на розділі... розділительній смузі між по вулиці Героїв Сталінграда. Садили трошки на Леваді, Петровський трошки садили, в парк Сонячному трошки садили.
За словами Катерини Карась, за умови сприятливої погоди триватиме висадка дерев та кущів до кінця осені. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.